Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні в нас профілактика пральної машини Samsung. Причина профілактики: машина почала підтікати. Дуже маленькі з'являються каплі води. Спробую разом з вами розібратися. Ну що, розібрав я пральну машину. Ну, нічого складного в великому рахунку немає. Тут два саморіза і защіпка. Тобто верхню панель знімаєте і спереду буде кріпитися е, сам корпус із лючком. Тобто знизу будуть саморізи і зверху. Ну, знизу попередньо треба пластикову накладку зняти. Ну і що я знайшов? Було підтікання, ось видно, залишки води і підтікання. Тут було все ржаве. Це вже я зачистив, закрасив тут у середині. Тобто сюди текла вода, це все було корозія. Звідки текло? Текло на ущільнюванні. Тут де це патрубок, який йде із порошкоприймача. І він від вібрації, ну, звичайно, що резиночка вже трошки дубова, і тут просочувалася. Я посадив на герметик, тримати буде добре. І плюс від вібрації оця гофрована частина в одній стороні трішки перетерлася. Я теж герметиком замазав, ізолентою замотав, думаю, буде тримати. Ну і основне, що було, це у нас, ну, називають її гофра, манжета люка. Вона в цьому місці перетерлася і був отвір. От якщо з середини заглянути, я теж замазав герметиком. І це все сталося через, через болтики, які кріплять дверку люка. Болтики виходили десь на пів сантиметра сюди, тобто вони були задовгі. І при роботі пральна машина вібрірувала і манжетою болтик перетирало. Ось нижня частина болтика тут не, ну, не так, а верхня прямо отвір зробила. Ну, не знаю, по заводу, може тут було якийсь додатковий захист, але я сумніваюся. Ну, Що я зробив? З іншої сторони під ці гвинтики я підмостив шайби, для того, щоб різьба практично виходила за подліцо, не виступала. Ну і додатково наніс, ну, такий захист, там м'яка стрічка і додатковий скотчу ще накрив. Ну, для того, щоб на майбутнє це все не повторилося. Ну і по манжеті. Я зразу спробував заклеїти звичайним автомобільним герметиком. Ну, от він уже застив, то нібито тримається, але все одно, бачите, він на пластикові відходить. Герметика наніс, але він, друзі, бачите, він щищається. Ну, він вцепився нібито непогано, але, ну, мені здається, він працювати не буде. То було прийнято рішення, звичайна автомобільна латочка, зачистив, наніс. Не знаю, як буде на практиці, але вона приклеїлась досить добре. Ну, звичайно, тут же таких немає великих. Ну, тут буде тільки вібрація. Ну, отакі будуть рухи вверх-вниз, тобто зминання резини. Будемо надіятися, що тримати. Ну, в будь-якому випадкові вона з цим отвором стирала. Тобто, ну, ви розумієте, що вода буде набиратися десь на цьому рівні. Це тільки при отжимі, там якісь будуть капельки поступати і може там десь буде затікати. Ну, по факту, воно замазано, плюс всередині герметик. Думаю, що тримати буде. До речі, назва D C шістдесят один дефіс двадцять двісті дев'ятнадцять Е. Це назва цієї манжети, може кому знадобиться. Моделька пральної машини Samsung W F сто п'ять A V. Ну, все інше в досить пристойному стані. Я ще тестером проміряю тен, також його опір на корпус, чи він не пробиває, ну, для того, щоб пральна машина не билася током, струмом. Е, ну, де там іще були якісь очаги корозії, я це все позакрашував. Отут трішки було. Ну і дана моделька чим цікава, що при е, певному режимові, ну, не певному режимові, а от при натисканні цієї кнопочки аргентум, аргентум це у нас із хімії це срібло. Тут йде додавання іонів срібла у стірку. Срібло дезінфікує ваші речі, вбиває майже на сто відсотків усі бактерії і не дає можливості створювати запах вашим речам, ну, коли вони довгий час лежать. І за все це відповідає оця коробочка. От у нас два Електроди підведені. Всередині коробочка там знаходиться два срібні, дві срібні пластинки. І коли вода йде через кран, то вона, ну, це, як правило, на режимі полоскання, то вона проходить через ці елементи і поступає в порошкоприйомник, ну і вже попадає на речі. І поряд ось платка, це платка керування якраз цим механізмом. Крім того, що в нас є основна плата керування пральною машиною, у нас є ще плата керування цим іонізованим, ну, якби сріблом. Я також, ну, це вже почистив, на ній було теж такий водяний наліт. Ну, можливо, десь теж водичка пропускала, я це все почистив, то нібито ніяких там тріщин не побачив. Ну, якщо так подивитися, то вон маленький потьок є, видно вам, да? Тобто я це все знімав, дивився, ну, більше я нічого не обнаружив. Послідкую трішки, може ще де щось з'явиться. Ну, я так думаю, що це через великий тиск хамутики пропускали і десь там якісь капельки е, появлялися. Ну, це, друзі, такий короткий огляд моїх знахідок. Ну що, зараз буду, краска вже підсохла. Зараз це все буду збирати. Ну і вже покажу кінцевий результат. Ну і заодно хочу, друзі, перевірити плату управління. Моделька її D C сорок один три нуль тридцять п'ять А. Хочу, ну, дана плата в більшості Samsung плата залита компаундом, таким прозорим герметиком, для того, щоб волога не попадала нікуди. В даній машинці тут як такого герметика немає. Тобто плата відкрита, доступ до всіх елементів є. І <clears throat> зрозуміло, що хто розбирається, той знає ці всі нюанси. Хто не розбирається, то хочу, ну, скажімо, люди, які хочуть з профілактикою на випередження піти для того, щоб машинка не вийшла з ладу, то вам буде достатньо обдивитися всі дорожки, міста пропайки. Цього буде достатньо. У них ще є проблема, тобто старіші машинки пральні, у них блок керування живиться з допомогою трансформатора. Ну, на, на кшталт такого, але більшого розмірів. Тобто він з дванадцяти робить двісті, з двохсот двадцяти робить дванадцять вольт для того, щоб платка живилася. Ну і потім ще стоїть понижаючий, який з дванадцяти робить п'ять вольт. Е, сучасні ж машинки зроблені на базі, е, шим-контролерів. Тобто така маленька мікросхема. От вона Т Н У двісті шістдесят шість П Н. Отака її назва. Мова йде про те, що цей шим-контролер часто виходить з ладу. А причина всьому цьому — це оцей конденсатор. Тобто в нього ємність висихає. Е, буває навіть таке, що він, е, переходить в коротке замикання і шим-контролер виходить з ладу. Ну і, як правило, вигорають оці діоди, пробиваються. Тобто конденсатор, діоди, резистор. Е, оце синій, синя така капелька — це варістор. От поряд стоїть оптопара, вона теж часто виходить з ладу, коли... Ну, оптопара — це, іншими словами, реле, яке управляє малим током і перез-, через себе перепускає більш, е, великий ток. Е, ну, оце таке коротке, м, короткий такий ознайомлювальний, е, розповідь. І що я зараз хочу? Я зараз хочу вип-, випаяти конденсатор і перевірити його тестером, що він собою являє. Тобто, якщо він справний, то машинку збираємо і далі вона буде працювати. Якщо у нього понижена ємність чи Е С Р дуже велике, ну, внутрішній опір, то я його заміню, для того, щоб в подальшому не було таких проблем. Ну, і зараз ще платку передивлюся, може ще що знайду. Ну, думаю, що все буде добре. Так, ну і для того, щоб від'єднати платку від основи, ну, тут дві платки. Платка керування і з іншої сторони платка живлення. Тобто у нас будуть з торців кліпсочки, ось одна, друга, третя. Їх потрібно легенько зжати і платку обережно потягнути на себе. То воно так вийде. Ну, зрозуміло, що вам оцей шлейф трошки не даватиме. Його дуже обережно відігнути, платку подвинути на себе і витягнути з пазів. Бачите, в якому стані. Ну, тут стан досить добрий. Так, ну і нас цікавить оцей ось конденсатор. Ось він.
Для таких випадків я придбав олововідсос. В одних із попередніх відео я ним користувався. Друзі, рекомендую, досить класна штука. Все обережно, якісно, ну, немає взагалі ніяких нюансів по випайки. Це взагалі дуже класно, от коли такі мікросхеми, там довгі, ну, багато ніжок. Друзі, дуже ідеально це все працює. Ну, мені сподобалось. Так, ну і конденсатор, бачите, вивалився сам. У нього характеристики десять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Маю такий E S R-тестер. Обов'язково потрібно розряджати елементи для того, щоб він не вийшов з ладу. Так, ну у мене він трішки, якісь елементи вийшли з ладу, тому не пам'ятаю, якісь дорожки працюють. Зараз буду пробувати. Так, E S R два і три Ома, ємність десять і сім мікрофарад. Ну, відповідає. Єдине, я зараз подивлюся по таблиці, чи це E S R внутрішній опір, чи це нормальний. Тобто ми його сміло можемо ставити на місце, по ньому зауважень немає ніяких. Ну і не забувайте, що у конденсатора є плюс-мінус. Мінус — це оця полоска, на ній намальований. Якщо ви перевернете платку, то заштрихований — це теж мінус. Обов'язково ці треба величини знати. І, друзі, дуже обережно, щоб на платі не залишати ніяких. Так, ну, тут у нас банка серйозна.
Так, отакий у нас конденсатор. двадцять п'ять вольт, дві тисячі двісті мікрофарад. Зараз ми його теж розрядимо і спробуємо. Так. Ну, дивіться, це взагалі ідеальний. У нього опора майже немає. Тобто його ми запаємо на місце. По ньому зауважень немає і бути не може. Так, не забувайте плюс-мінус. Це у нас чотири цілих сім мікрофарада на двадцять п'ять вольт. Тоже розрядили. Так, чотириста дев'ять мікрофарад. Ага, тут чотириста сімдесят, друзі, то я сорок сім переплутав. Ну, трішки занижений. Зараз іще спробуємо. Трішки занижений, але це може похибка бути прибору. чотириста чотири. А потрібно чотириста сімдесят. Бачите, трішки занижений. Ну що, зараз я подивлюся в себе, може знайду щось краще. Так, чотириста тридцять п'ять. Здається, синій був.
Да, був синій. Тобто у нього понижена ємність. Я знайшов чорного, ну, по кольору. Тут у нього, ну, теж менше, але я більшість передивився, то в усіх така приблизно плюс-мінус чотириста тридцять три. Це максимальне, що я знайшов. Ну, фірма гарна. І параметри повністю відповідають заявленим. Тобто ні менше, ні більше. Друзі, в кого хто займається, от там старі платки часто викидають люди, телевізори цілі, то не соромтесь, беріть, випаюйте. Там буваєте на якомусь попутно на радіоринкові, то завжди прикупіть собі пару десятків різних ємкостей. Вам це стане в нагоді. Тому що конденсатори — це така річ, що часто виходять із техніки. Так, ну що? Так, я зараз цю ножку трішки підрівняю. Так. Все, на цьому все. Збираю, ну і продовжуємо. Ну і це така вже рекомендація від себе, на що слід звернути увагу. Ну, раз ви вже відкрили панель, дивитесь, обслуговуєте її, чи немає наявності підтікань. Кругом треба проводку закріпити, тому що від вібрації вона часто тут на бистросйомах відвалюється. Усі фішечки попробувати, чи вона ніде не відійшла, попридавлювати. Ну, звичайно ж, вам треба від... від'єднати від мережі. Подивитися, вся проводка, щоб проложена була, закріплена. Де проводка буде торкатися подвижної частини, бажано відвести. Ну, тут по заводу, бачите, такі поролончики стоять для того, щоб не перетиралося, але оце все звуки. При роботі вона буде створювати лишні звуки. Знизу проводочка, дивіться, щоб була кругом укладена. Додаткові можна стяжечки прицепити. Ну, це, звичайно, це на лючок. Ну, обдивитися потрібно візуально все, для того, щоб вона у вас працювала і радувала вас, розумієте? Так що Ну і попробувати можна ще отак. Імітація вібрації, і дивіться, що буде скрипіти. Ну, у мене тут нічого не скрипить. Скрипіло трішки на пружинах, на пластику. Я сюди синтетичну смазку наніс. Ну і працює тихо. При роботі вона не скрипітиме, не клацатиме. Тобто максимально буде тихо працювати. Ну, це така, друзі, рекомендація від себе. Ну що, далі я вже не буду знімати, як я панельку буду цепляти. Тут все просто проводку під'єднуєте, тут фішечки роз-, розміщені так, що ви їх не переплутаєте. Ну і в принципі вже включуся, коли будемо її тестувати. Ну що, увімкнув без верхньої кришки. Обдивляюся, щоб ніде ніяка капля ніде не з'являлася. Напор, друзі, звичайно, дуже великий. Тут, мені здається, якщо <clears throat> у вас регулюється, то краще скручувати. Ну, дивитися по характеристиках, тому що вода так сильно бігла, що ну, лоточок, ну, видно, що аж бризи летіли. Ну, мається на увазі при закритому лоточку, бо я так трошки відкривав, дивився, чи там повністю я помив. Так що або кран не повністю відкривати потрібно. Ну, як, як варіант. Так, нібито все. Поки що дивлюся. Так, йде формування, і зараз піде отжим. Дивимося, наскільки буде підскакувати люк. У мене тут ще, звісно, низ.
Ну, друзі, бачите, яка вібрація. Це перші признаки того, що не працює амортизатор. І зверху почала з'являтися вода. Це не що інше, як цей іонізатор, не іонізатор, а там, де утворюється срібло. Досить добре, добре видно, де воно почало з'являтися. Ну, це все перепакуємо, подивимося далі, як воно буде. Так, ще яка біда. Лючок закривається крючком в замок, і через низ резинка дуже погано прилягає. І водичка, там капелька, там раз у минуту капелька з'являється і стікає. Е, яке я прийняв рішення? Зараз цей замочок трішки відведу за рахунок, ну, підмощу шайбочки, для того, щоб замок трошки сюди підійшов, і тим самим крючок стане глубже і буде резинка прижиматися краще. Ну, спробую так. Приблизно така товщина гаєчок. Ну, замок втопиться всередину. Зараз прикручу, подивимося. Так, так десь під корпуса відвівся. Ну, тут стало десь, може, на міліметр виступає. І тепер, коли буде дверка закриватись, вона закрилась. Так, ну, зазору нема, бачите, як плотненько, ніде нічого. Відкривається. Головне, що сама не відкривається. Ручний замочок відкриває. По-моєму, вийшло непогано. Подивимося, якщо ні, то трошки тоншу шайбу поставлю. Ну, в будь-якому випадку, думаю, що буде працювати. Ну і тут видно, що якраз прилягає плотно. Рухаємося далі, ну і долазимо до амортизатора. Ну, погано тим, що якщо нижній болт він кріпиться через передню частину, у нього видно шестигранник, то верхній болт через задню. Ну, не знаю поки як туди долізти.
Спробую. Ну, ніхто не говорив, що буде легко. Зараз буду пробувати. Тут аналогічна ситуація. Ну, спробуємо щось зробити. Зараз піду по інструмент. Друзі, і так, друзі, можна підвести підсумок проробленої роботи. Робота зайняла майже цілий день. Мається на увазі світловий. Я на лікарняному, тому є час зайнятися корисною справою. Ну і так, була зроблена профілактика пральної машини. Заклеєний, заклеєна манжета. Гофра заливна була е, полагоджена з допомогою герметика. Е, лючок зараз прижимає дуже класно. Ось, ну, ніде, ні, ні підтікання, немає нічого. Е, підмастив я два, е, ну, там на відео видно було, дві ну, гаєчку підмастив, е, приблизно два міліметри. Потім була полагоджена ну, іони срібла, механізм, який додає воду. Зверху полив я клеєм секунда, додав соди, ну, поки що нібито добре. Ну, зараз що, слідкую, пройде цикл роботи. Ну, я думаю, на цьому можна сказати фініш. Об'ємний процес. Ну, друзі, треба слідити за машинами пральними. Техніка хоч і сучасна, але це вже не та якість, що була до цього. Так що, хто слідкує за відео, ставте лайк, коментуйте, може в кого які ідеї є. Я радий вести діалог в якості переписки ваших коментарів. Все, до нових зустрічей.